Вітаю! Використаємо оцей огризок від попередньої роботи. Зробимо виріб. Так як матеріалу не дуже багато, це диск невеличкої такої форми, десь приблизно 9 см, 8-9 см в діаметрі, з нього багато чого не виріжеш, а от місяць, півмісяць можна вирізати. І, до речі, якщо обіграти, досить така мусить бути цікава прикраса, підвіска, ну, щось таке. Що вийде, пропоную вам переглянути, влаштовуйтеся, слідкуйте за технологічним процесом, гадаю, у нас вийде. Для того, щоб виготовити, треба вирізати дану нашу деталь з загального шматка матеріалу. Для цього я використовую електричний лобзик, невеличкий верстат, він себе досить таки непогано зарекомендував, але якщо немає в господарстві такого верстата, можна вирізати це і самим звичайним ручним лобзиком. Головне що? Головне не поспішати, сильно не натягувати під час роботи пилочку донизу, під час різу я маю на увазі, і тоді, власне кажучи, вийде те ж саме, що вийшло в мене в подальшому, але трішечки довше. Цікаво даже самому дивитися, як працює інструмент, як працюють зубчики, пилочки, зрізають вони матеріал досить таки вправно. Ну і маючи невеличкий досвід уже, можу сказати, що вже я навчився працювати даним електричним лобзиком, верстатом, і різ у мене виходить такий, як я планую. Звичайно, по невеличкій кривизні, без крутих поворотів працювати набагато легше, і так же само ж кінцевий результат виходить досить таки непоганий. Зрізи виходять чистенькими, практично рівні.
Ну і так як планую я декорувати свій півмісяць нитками, то беруся за розмітку, розмічаю місця майбутніх отворів приблизно без лінійки, приблизно десь так 18 мм, 18-20 мм, можливо, навіть менше. Тобто тут не є принципово. Чому? Тому що нитка, яка буде знаходитися поверх даної деталі, вона буде декорувати поверхню. Відповідно, як воно там буде, так і буде. Можливо, проекспериментувати колись візьмусь так, що в мене будуть відстані різні, тобто не обов'язково дотримуватися певних відстаней, але ж до тих пір, доки сам не спробуєш або ж <laughs> десь не побачиш, важко сказати, чи це буде краще, чи це буде гірше. Для висвердлювання отворів використовую акумуляторний шурупокрут, мені так простіше, чим дриль використовувати. Робота тут не складна, діаметр сверла 2 мм, відповідно, елементарно просто можна шурупокрутом це зробити. Звичайно, якщо б це був би матеріал металевий, так, чи це чорний, чи кольоровий, тоді б, звичайно, краще було б використовувати для цих робіт якраз електричний дриль. При висвердлюванні отворів з другого зворотнього боку завжди вилущується матеріал. Звичайно, якщо це фанера, не завжди вона буває якісною, і сам матеріал фанера в даному випадку вона виготовлена із берези, і відповідно невеличкі сколи з'явилися. Для того, щоб їх попередньо прибрати, використовую гравер, але це ж саме можна зробити самим звичайним наждачним папером. Спочатку зерно брати 60-80, а потім уже і дрібніше. Так як нитку я вкладаю в отвори не голкою, а вставляю їх туди, то для цього мені треба прорізати пилочкою вхід до отвора. Пилочка тонесенька, практично прорізу не видно, але мені це пришвидшує процес декорування ниткою. Пізніше ви це все побачите.
Якщо б протягував би голкою нитку, тоді, в принципі, такий варіант нормальний, але я вже так до цього звик, то так його і використовую. І, звичайно, після того, коли попрацює пилочка, знову ж таки задирки з'являються, ці всі задири треба вишліфувати наждачним папером. Але тут уже ми шліфуємо 200, 220 зерно повинно бути. Чому? Тому що вже практично поверхня, ну, близька, скажімо так, до ідеальної, тому що вона вже шліфувалася, і немає сенсу шліфувати великим зерном. Усі ребра, всі площини прошліфовуються на чисто, так як коли будемо працювати з ниткою, то нитка має волокна, волокна можуть чіплятися якраз за всі ті всі задири. Так? Для того, щоб втягнути нитку, зробити якийсь узор, можна спочатку, звичайно, намалювати на папері цей узор, можна спробувати втягнути його в ці всі отвори, подивитися, що з цього вийде. Якщо вас воно влаштовує, то, в принципі, можна так і залишити. Якщо ж ні, виймається елементарно просто через ті ж самі ж прорізи. Ну, в мене вийшло з першого разу і, відповідно, так як <laughs> ліній нитки не досить для того, щоб був більш-менш контрастний малюночок, так, я додаю ще одну нитку, але схему я використовую вже трішечки другу. І в першому і в другому випадку я повертаюсь на той же самий отвір, з якого починав. Для чого? Для того, щоб вузликів було як можна менше. Хоча вузлики можна зав'язати і вдавити їх туди в отвір, їх практично буде не видно.
І використаю ще один тон, другий колір нитки для більш такого насиченого контрастного малюнку. Але вкладаю не по тим самим шляхам, а змінюю трішки для того, щоб перетиналися нитки. І таким чином вони створюють зовсім другий малюночок, який врешті-решт поєднується з попереднім. Вклавши нитку в останній отвір, я їх всіх фіксую, клеєм ПВА заливаю і максимально вштовхую туди у отвір для того, щоб як можна менше виглядало назовні. Сам півмісяць можна повісити, враховуючи силу тяжіння самої деталі, в різні отвори. І таким чином буде викривлення або ж в зворотному боці, або ж так, підібрати можна такий варіант, який вам більш до вподоби. Тобто, підвісивши його з крайнього правого боку, або ж підвісивши близько до середини внутрішнього діаметра, у нас півмісяць буде або ж завернутий догори, або ж навпаки розвернутий. Ну і для того, щоб завершити процес декорування самої фанерової деталі, зробимо невеличкі китички. Схема стандартна. На оправочку намотуємо певну кількість нитки.
Знімаємо, фіксуємо її ниткою. Ця ж нитка й буде використовуватись як підвіска до деталі нашої, до місяця нашого, так? І далі розрізаємо петлі і робимо китичку. Можна робити одного кольору, можна використовувати декілька кольорів, поєднуючи таким чином певну кольорову гамму. Ну і, звичайно, виготовивши певну кількість цих китичок, можливо, достатньо одної, можливо, достатньо трьох, то вже в залежності від того, як хто вирішить. Так, можна обіграти дану композицію, можна використати і другі декори, не обов'язково китички, можна змінити форму, можна змінити форму підвіски. Я маю на увазі петлі, на яких висить сам півмісяць і висить китичка. Нескладне поєднання, нескладна комбінація матеріалів. Це деревина, фанера, це нитки. І таким чином можна підібрати таку композицію, яку, власне кажучи, вас задовільняє. Як на мене, то китички треба підвішувати все ж таки на одній ниточці. Це буде трішечки складніше фіксувати її на півмісяці, але виглядатиме набагато краще. І можна навіть зробити саму нитку, яка поєднує китичку з півмісяцем, набагато тоншою. Тоді буде взагалі контрастність набагато краща. На цьому все. Дякую за перегляд. Відзначаємо обов'язково пальчиком догори. Підтримуємо контент. На все добре. Побачимося.